Привіт, так рада бачити вас на своєму каналі. Хочу сказати, що це відео починаю ніби продовженням минулого відео, минулого влогу, тому що я досі хворію, але в мене вже немає температури, це добре, але сталося дещо гірше. На жаль, захворів Міша. Вчора ввечері в нього була температура тридцять дев'ять і п'ять. Просто отак от дуже вона швидко піднялася, дуже швидко в нього змінився настрій, стали червоні щоки. Коротше, вся ніч пройшла просто жесть як, він дуже погано спав, плакав. І сьогодні так проходить весь день, він бідненький спить, плаче, збиваємо постійно температуру. Так його шкода, але так, в принципі, більше нічого. Трошки в нього є нежить, зовсім трошки, але такі прозорі сопельки. І все, більше нічого. Ще слюні течуть. Я не знаю, можливо, це зуби. <laughs> Дуже хотілося б, щоб це були зуби, а не я його заразила таки. Але, ну, коли мама хворіє, то перше, що спадає на думку, це те, що він також захворів, на жаль, і це дуже вірогідно. <laughs> Моя крихітка, так його шкода, мені так хочеться плакати, я просто не можу дивитися на нього, як, ну, йому погано. Це в нас перша хвороба, перший раз, коли йому реально погано, це видно і, ну, це дуже морально складно, дуже боляче, це найболючіше, що я бачила в своєму житті. Цей стильний хлопчик хоче вам розповісти, що він не захворів і чудово себе почуває. Сьогодні вже в нього добу трималася температура і все, більше нічого в нього немає. У нього все добре. То, мабуть, були зубки. На зубки температура. І я вже теж краще. Коротше, я дуже щаслива, що цей пупс не захворів. <clears throat> Але то було важко, коли в нього температура, да? Ножки, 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 ти чого стильний такий? Спадки вже хочеш, синок, да? І весь в шерсті, я ж кажу, вдома в нас не можна вдягати чорний одяг. <laughs> Да? І Міші теж не можна. Бо мафін дає про себе знати. Сказати, що я щаслива, що Міша не захворів, це нічого не сказати. Знаєте, я казала, що найгірше сталося з нами, і Міша захворів, так от тепер сталося найкраще. Він все ж таки, да, він все ж таки не захворів, з'ясувалося, що це зубки. Плакуня, будемо зараз вже йти купатися, вже в нас вечір. Хто мамин круасанчик? М? Міша мамин круасанчик? Бука, ти чого кривишся?
Це у мене кава української компанії, яка родом з Харкова та займається повним циклом виробництва кави. Вони самі обсмажують каву, займаються цим вже більше десяти років. Там просто нереальний вибір кави з різних країн світу, а також вони можуть помолоти каву під ваш вид заварювання. От я, наприклад, написала, що ми заварюємо зараз з чайника, то мені так і помололи. Можуть не молоти, можуть в зернах прислати. І, до речі, у мене тут суміш сортів арабіки з додаванням тридцять відсотків робусти. Аромат волоського горіха та шоколаду. У смаку поєднується фундук і темний шоколад. Напій має горіхово-шоколадний післясмак і середнє тіло. Я замовляю купаж, тому що стовідсоткову арабіку, знаю, багато хто любить. От ми не з тих людей. Вона для нас якась, ну, занадто кисла. Я люблю, коли є ця трошки гірчинка в каві, тому ось таку обрала і, ну, дійсно смачно. Я залишу під відео посилання і, до речі, на протязі двадцяти чотирьох годин після виходу цього ролику ви можете скористатися промокодом на знижку двадцять відсотків, написати це при замовленні кави і отримаєте знижечку, зможете замовити і спробувати. Це, ще раз повторю, український бренд, тому welcome. А у нас тут ще булочки сьогодні до кави, ось такі різні, взяли в Новусі різних. М. Булочки то взагалі моя тема. Наш мафін трохи зійшов з глузду. Не впізнав Мішу в комбінезоні новому і в шапці іншій. Мафін, ти чого? Гавкав тільки що на нього? Боявся, десятою дорогою обходить. Ну йди, іди, це Міша наш, Мафін. Ну ти чого? Це Міша наш. Іди, іди. Обходить, обходить ззаді. Мафін, це Міша, іди. От дурік. Міша, все? Вже не страшно? Вчора бабуся Міші привезла нові іграшки. Ось таку ніваляшку. Хапа. Ні, ну телефон це дуже цікаво, да. Да, телефон це дуже цікаво. <clears throat> Іграшки будемо показувати? Боже, синок, що в тебе вже червоне? Ти сам себе поцарапкав? Потім ще ось такі кубики Міші привезла. Класні, ми якраз хотіли такі м'якенькі, зі звірятами. Бачите, тут, ну, не буду відкривати, ось такі три теми. Можна потім сортувати пізніше цих звірят по цим темам. І кольори різні. Класно. Дуже-дуже гарні, дуже м'якенькі такі, бачите, які по розміру. Якраз нам підходять. вісім на вісім сантиметрів, дванадцять штучок.
Да, ось така неваляшка у Мішеньки. А так, стук-стук-стук. Стук-стук-стук. І ще у нас нова контрастна книжечка. А то від тієї у нас залишились лише окремі картки. Хоча тут вже Міша теж одну відірвав. Да? Ти бачив, тут навіть ведмедик є. Гарний який, да? Ой, клас! Ми зараз виходимо на вулицю з Мішенькою, їдемо забирати наш прогулянковий блок. Він у нас у знайомого вдома, у нього приватний будинок десь там на горищі, да? Лежить, коротше, наша коробка від візочка і там наш прогулянковий блок. То зараз ми замінимо люльку, з ним місцями просто поміняємо, залишимо там люльку. Такі справи, їдемо з пупсом, автокрісло. А взагалі ми нормально так влаштувалися. У одного знайомого е, у будинку наш візочок і гігантська коробка від нього. Е, у друга <laughs> нашого на дачі ялинка кожен рік залишається. Коротше, нормально так. Приїхали погуляти в нашу улюблену пущу. Так тут спокійно, тихо, птички співають. Песик десь гавкає. Наш песик вдома залишився. Хочеться просто отак в тиші тут сидіти і нікуди не поспішати. І Міші подобається. Теж дивиться. Ку-ку. Ось так, до речі, наша прогулка виглядає. Поки ще не приловчилась, але, здається, йому нормально тут. Кайф. Так би тут сиділа і сиділа. Дуже класно, так тихо, вітерець, такий теплий вже зовсім. Пташечки співають, озеро, природа. Кайф, я за цим дуже сильно скучала, аж захотілося вже на пікнік якийсь приїхати. І ми над цим думаємо, можливо, завтра таки виберемося сюди. Нічого смажити не будемо, просто з собою візьмемо їжу і приїдемо сюди, влаштуємо такий міні-пікнік перший. Поки ми тут сидимо, Мішенька спить, намагається заснути, вже майже-майже спить. А я зараз покажу вам, який тут вид. Бо мені дуже подобається це місце, це одне із моїх таких місць сили. Зараз покажу вам.
От. Там пляж з тієї сторони. Обожнюю, коли тут мало людей. Це треба в будній день приїжджати. Там діти в футбол грають, теж класно. А там я тільки що на гойдалці качалася. Давно вже, до речі, хотіла покататись на гойдалці, але то вагітна була, то ще щось, коротше, <laughs> все мені заважало. А тут нарешті вдалося.